Фармадол. Забудь про головний біль.
Десь там ти мене ждеш, мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знову до мами в рамі пусті.
Ця пісня була написана за декілька років до повномасштабного вторгнення. Далека дорога з фронту та легендарна Ада Роговцева у ролі мами. Це історія мрія про те, що війна от-от закінчиться, і всі, цілими та неушкодженими, повернуться до своїх близьких. У KOZAK SYSTEM композицію «Як відгримить весна» вирішили зробити своєрідним добрим вісником нашої перемоги.
Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива.
Новою відеороботою «Біля серця» співачка КОЛА радить своїм шанувальникам жити тут і зараз та цінувати те, що маєте сьогодні. А ще зірка вірить – сила українців у щирому коханні біля серця. До речі, цей відеокліп народився випадково. Знімати все одним кадром команда співачки не планувала. Але відео вийшло настільки органічним, що одразу стало одним із найулюбленіших у Анастасії.
Мене, тебе і всіх нас не занесло, цінуємо те, що є.
Серце, що мов камінь, спогади погані, знову будуть мрії, ти мене зігрієш. Додому, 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 додому.
У «Позитива» нова співоча колаборація. Цього разу із суперфіналісткою 10-го «Голосу країни» Настею Балог. Зворушливий трек «Додому» розповідає історії дівчини і хлопця, яких розлучила війна. Вона за кордоном, а він захищає рідний дім, аби їй було куди повертатися. Артисти зізналися, що трек має на меті підбадьорити всіх українців та подарувати їм віру в те, що скоро вони зможуть повернутись у свої рідні домівки.
Стане ясним небо, на світанку знову обійми ранкові, твої рідні очі.
В них тонути хочу.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.